Так, всім привіт, з вами Лакі. Сьогодні в SchoolBoy Runaway на акті першому і на режимі важкості нормально. Сьогодні пройдемо, значить, шосту кінцівку. Ось, ну, я її спробую пройти, я не знаю, чи вийде. Ось, в мене деякі труднощі з цією кінцівкою бували. Я просто, типу, заходив в озеро, і я не міг просто в озеро, якби. Просто не міг в озеро просто-напросто втопитися там. А сьогодні, ну, я трошки поправив. Я вже більшість всього змінив в цій програмі в SchoolBoy Runaway. І сьогодні ми спробуємо це пройти. Ну, як спробуємо? Сьогодні я спробую пройти ще раз шосту кінцівку, так як вона в мене не получалась. Ось. Ну, сьогодні спробуємо ще раз і подивимося, чи зможу я її пройти на нормальному режимі. Починаємо. Ми тут спавнимося. До речі, як бачите, я вже убрав собі чити. Не буду говорити як. Но чити, ну, типу, із панелі я собі обрав просто тому тепер не буде засчитувати сьомі кінцівки, а тепер буде лише правильні кінцівки засчитувати, щоб всі бачили, що я пройшов так, як має бути. Так, в цій кінцівці, так само як в п'ятій, в принципі, нам доведеться просто розморозити м'ясо. Ну, доведеться все те саме, тільки розморозити м'ясо. І, значить, включити нас комп'ютер. Щоб далі, коли мама відкрила калітку і вибігла до наших друзів, ми змогли, ну, просто, в принципі, ну, м'ясо дати собаці, бо ж собака би буде. Ой, давайте швиденько комп'ютер включимо. Бо зараз ще мама нас спалить. Включаємо, все, комп'ютер повністю настроїв. М'ясо я розігрів. А, так ще й мама мене не ходила перевіряти. Оце круто, це круто. Значить, виходимо. Зараз другий раз подзвоним в дзвінок. І заберемо м'ясо. І заберемо м'ясо. Типу, а мама йде чи не йде? А мама йде, вона просто дуже повільна, подивіться.
Ну, окей, бо я вже подумав просто. Ну, я вже тут подумав, що взагалі капець. Окей. 2, 3, 8. Ви можете, в принципі, спитати, чому я подивився пароль, тому що, ну, я не знаю, мені просто цікаво було, який там пароль, тому що я хто помнить, я коли проходив третю кінцівку на нормальному режимі, можете подивитися в мене на каналі, хто хоче. Коли її пройшов, то перед тим в мене ще були спроби, звичайно. І коли я проходив, ну, старався проходити цю третю кінцівку, в мене і, значить, на паролі, на цьому вентиляторі, в мене був пароль 333, який я вже виложив просто собі на YouTube. Ось, я виставив пост з цим скріншотом. І дуже добре, якщо чесно, що я встиг його виложити. Тому що таке, ну, мали точно всі побачити. Окей, так, мама вже якби уроки провіряє. Оп-оп. Ризикуємо трошки.
Учишься?
Угу. Давай, быстро, быстро. Та ну які квіти. Мама ще йде поливати квіти. Мені це взагалі не подобається. Зовсім. Ну, FPS в мене 90, окей, допустим. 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 Так, значить. В тата придавило, а мама. А мама що? А мама поливати квіти. А ну, мама 15 секунд буде квіти поливати, а тато йде в туалет. Цікаво, встигне тато за 15 секунд сходити в туалет. Зараз ми це і провіримо. Зараз ми це і провіримо. Мама вже поставила. Ну, він лише доходив, але най буде. А, вот, Ігор, Ігор. Вот. Бо вже, бачите, там стоять наші друзі, я їх вже давненько просто не бачив. Ось. Там Віка і Ігор. Ось у нас. <coughs> Окей, буду вчитися. В твоїх мріях. Так, мама вже зайшла, тато вже зайшов, можемо продовжувати шалити.
Продовжуємо просто дзвонити в дзвінок поки що на даний момент. І ховатися от в цю ничку. Далі ми вже будемо страхуватися трохи і, значить, забігати вже не в цю ничку. Ось. А сюди, щоб просто зайти і включити комп'ютер на всяк випадок просто. Щоб, ну, на випадок, якщо вона просто вийде, в момент ми просто зможемо. Ми вчасно зможемо відправити повідомлення татові, і тато тоді нас не спалить. Ну, це все треба робити швиденько. Так, значить, мама мене провірила. Виходимо. Так, все, вона вже речить. Кричить, маю на увазі. Так, побігла, побігла. Ой. Бам. Раз, два. Так, значить так. Значить так. Так, ну ніби все. Ніби мама. Так, мама зайшла. Дзвонимо ще раз. Ой. Мама побігла уже, як спортсменка просто так біжить марафон. Вона же швидше біжить. Цікаво, коли вона буде бігти вперед і вертатися вперед. Поки що вона. Ну так. Не знаю. Поки що отак от. Так. Ага, зайшла. Швиденько. Пробіжимося. Так само, як мама наша. Ну, я думаю, ще раз так, ну, зробимо 10. <coughs> Ну, раз 10, може 5, 6, 7, 8, 9. Ну, десь в районі стількох раз ми зробимо ще, значить, позвонимо мамі в дзвінок і тоді вже почнемо страхуватися. На всяк випадок. А, вона вже зайшла на кухню. Не почув, як вона двері відкриває. Раз. Два. Ой-ой-ой. На ліжко зразу. Я. Але, звичайно, так дивно, що дзвінок знаходиться всередині дому. Але, в принципі, без цього би не було просто шостої кінцівки, тому не буду умнічати.
Фух, добре, що я встиг, тому що вона якраз квіти хотіла полити. А замість того, щоб полити квіти, вона просто пішла. Ну, хоча б раз я час свій зекономив. Ось. До тата якраз смс написали. Ну, а зараз ще чекати 15 секунд, поки мама польє квіти. Ну, чекаємо, значить, чекаємо. Що зробиш? Граємо ми на версії 0.422. Це вже прям, ну, купу обновлень зробили. <coughs> Що там мама вертається уже? А ну зараз провірить уроки чи ні. Я думаю, що все-таки провірить. Раз, сідаємо. Відкрила. Ой. Я думаю, фініш ще навіть і не близько. Вона ще тільки починає бігати туди-сюди. Туди-сюди. О, ось, подивіться. Ой-ой-ой. Подивіться. Ну, вона вже прям дуже швидка. А, так вона спокійно. Вона спокійно бігла, я думав, вона зараз побіжить так само, от, бачите, як от тут. Так, тато пішов відлити. Це значить що? Це значить, що ми зараз подзвонимо в дзвінок і просто зекономимо знову собі час. Ну, то треба ловити такі таймінги просто і економити собі час, щоб потім просто, ну, не тратити час. Ще раз. Скажем так. Так. Чекаємо, значить, поки тато зараз вийде. Так. Почекай, ну. А, тато вже давно вообще. Я думав, що тато ще в туалеті миє руки, а тато. Тато, виявляється, вже давно в кімнаті. Капець. Ну, добре, тоді давайте я дзвоню ще, ну, раза скільки подзвонити. Давайте я дзвоню ще раза. Ще раза два. <coughs> Ой. І тоді страхуюсь. Скажем так.
Я через тата не чую, куди вона йде. Як вона йде. Перший раз. Ну, зараз вона то точно не відкриє. Ну, добре, давайте тоді після цього разу я буду вже. Тоді вже буду бігти не туди, а до себе в кімнату. На всяк випадок. Так. Я чомусь не почув, як вона двері відкриває. Вибігає. Ні. Поки що вона ще не цей. Не агриться настільки сильно, щоб прям відкрити калітку і побігти до наших друзяк. Вона заходить назад. Акуратно. Сейвимося. Так, ну ніби все. Так, встигли. Ні, не відкрила. Печально. А чому? А, вона. Блін. Вона йде лити квіти. Поливати. Чому розробникам би не зробити, щоб вона от бігла і назад теж? Тобто не йшла, а вже бігла, ось, бачите, не так. А як вона, як завжди, просто вибігає. Просто тому що вона, от, не знаю, як це працює, оця от механіку, я ж не знаю механіку самої мами, но. Блін. Кавунчик. Я би його би з'їв. Апетитно виглядає. Як для ігри. Ой-ой-ой. Ну, добре, йдемо. Поки що до себе в кімнату. А, ну, в принципі. Ми якраз рахуйте, що встигли. Так ще й ідеально встигли. Надивитися на кавунчики. Так, ну ніби. Ніби та. Ніби вона вже на кухні. Продовжуємо. Продовжуємо свій коварний план. Не вийшло.
Нема слів. У мене теж нема слів, так само, як у мами зараз. Неї то вже пердачок трохи підгорає. Ну все, я думаю, ще раза два-три, і вона точно ну, вибіситься до такої степені, що вже прям калітку відкрити. Так. Ні. Ти чомусь в мене взагалі лагало. Чомусь, не знаю чому. О, біжить назад, ну нарешті. А, ну. Типу, якщо біжить, то. А, я зрозумів, якщо вона назад біжить, то тоді цей. То тоді вона мене буде перевіряти уроки. Я зрозумів. А давайте, знаєте, як зроблю? Коротше, давайте зразу включимо комп'ютер. І зразу відкриємо двері. От, щоб не тратити час. І подивіться. А! Та блін, ну іменно зараз. А, мене тато підставив сильно. Так, собака, на, їж. Кушат, кушат. Так. Вона свариться з нашими друзями. Вони щось там відмазуються. Так, ми вже. Ой-ой-ой. Тато йде в туалет, окей. Стоп, а я закрив двері до своєї кімнати? Я закрив двері чи не закрив? Ой-ой-ой. Чую, що не закрив. Обертаємося. Акуратно. Давайте трохи туди вдаль. А, ні, все нормально. Так, якщо я закрив двері, це значить, ну це круто. Так, все, мама пішла. Давайте на друзів наших. Ой. Давайте тоді в кустиках трохи посидимо. А знаєте чому? Тому що якщо зараз мене мама побачить на горизонті, то мені буде непереливки. Ой-ой-ой-ой. Бачите, вона вийшла на вулицю. Якби я би щас. Я б щас зараз би стояв би біля них. Мене б, скоріш за все, замітили. Поки що давайте акуратно. Я думаю, так достатньо. Ну, вони мене не мусять замітити. Ой. Як вона мене замітила? Стоп. Стоп. Ні. Біжи.
Ай, догнала. І так, ще одна спроба. Ну, як я вже сказав, дубль 2. У мене вийшло це зробити другий раз і зараз нам потрібно буде дочекатись до того, щоб мама вже нарешті зайшла в дім. Ми подивимося на наших друзів, звичайно, як я і хотів. Ой, тікаємо. Тікаємо, все, уже нема. От, м'ячик грається, вона щось там танцює. Давайте швиденько. Бо мене ж мама була замітила. Так, я ніби нормально відбіг від дому, щоб вони мене не замітили. Так. Ну. Та я вже, напевне, і їх би не побачив. Через регенерації просто самого світу. Все, ніби я відбіг нормально. Значить, давайте обходимо. Обходимо карту. Я надіюсь, хоча б в цей раз в мене вийде пройти шосту кінцівку. Якщо не вийде, <sighs> ну все, капець просто буде. Так. Так, все, вони вже мене перестали шукати. Угу. Там є ось цей от розовий якийсь будиночок. Туди нам треба зараз прямувати. І прямо перед ним знаходиться то саме озеро. І, до речі, там саме якраз і знаходиться рибак. Тому до нього теж завітаємо сьогодні. Не просто ж так ми прийшли, а? Ось рибачок, подивіться у нас. Ось рибак стоїть. Я надіюсь, ви бачите його текстурку. Закидаю щось там вудочку. Так. Бачу вже дім рибака. Так, все. Коли хтось появляється на осій дорозі, він зразу, рибак, починає йти до своєї халупки. Ну, яка різниця?
Я надіюсь, хоча б зараз він буде якийсь добренький, нас пустить, можливо, в гості, а не як минулий раз. Заходить, значить, рибак до своєї хатки. Відкрив і закрив. Угу, цікаво. Ану, секунду. Чому в нього в хаті був сірий колір, а не чорний? Оце мене здивувало, тому що якщо залітати з ноукліпом от сюди, в його дім, там просто все чорне буде. А коли він відкривав, ось тут я побачив сірий колір чомусь. Не знаю. Можливо, це все регенерація винувата. Ну, допустимо, тут закрито, окей. Значить, не будемо тебе тривожити. Закриваємо калітку, ми ж все-таки порядочні люди, і йдемо на озеро. Ну що, ви готові? Я теж готовий. Нарешті я пройду цю кінцівку шосту. Ну що, давайте починати. Це весь процес, скажімо так. Так. Рибки, подивіться. А що за риби? Угу. Ну що, давайте занурюємося в воду. Ого, вона тут мутна, капець. Так, а що за рибки, а? А, карась. Понятно. Зрозуміло. Це карасі. І так, зможу я пройти цю кінцівку чи ні? Я надію, що я зможу, так. Ну поки що ніякої реакції. А чому так? Я не розумію, чому так? Чому ці бульбашки не йдуть? Що знову все-таки? Ні, ну це, звичайно, можна і рахувати, що я і пройшов. Ось, можна і так рахувати.
Але що в мене за баги, я не знаю просто. Скільки я вже спроб потратив, щоб пройти цю кінцівку, і на кожній спробі в мене просто її не виходить пройти, а все через того, що. Правильно, через того, що просто я не можу ось тут, бачите, захлипнутися. Но в мене є інша ідея. Я попробую зараз підійти до свого дому. Зробити так, щоб мене догнала мама. Але не догнала мама, не зовсім. Я хочу так зробити, щоб вона мінімум мене замітила. Тому що так чи інакше тут я не можу втопитися. Можливо, в мене є інший план. Ну, давайте я вже ускорю процес. О, давайте, якраз тато зараз нас замітить. Ну, мусить замітити, ну, будь ласка, заміть хоча б ти. Ха, нарешті. Зараз він вибіже через вікно. Чи через куди він взагалі буде бігти? Ой! Тікаємо в озеро. А піде. Ой, подивіться, тато. Прям перед татом зараз, подивіться, прям перед татом. Заходимо в озеро. Ой-ой. А вийде в нас вообще? Я надіюсь, що так. Принаймні зараз. Ну все, раз, два, три, давайте починаємо. Ой. В смислі, який читер? Я не читер. Забагали тата, бідний тато. Ні, просто бачите, я просто не топлюсь вообще ніяким чином. Бачите, він мене типу бачить, але. Чомусь. Чомусь. Та ні, в мене просто не вийде це зробити, я не знаю. Ну ось так от просто. В мене просто це не вийде зробити. Ну добре, а рахуємо, що я пройшов шосту кінцівку. О, ось. Ну а на цьому все. О, ставте лайк за мої старання, підписуйтесь, тому що кожен день відео виходять. Ви точно не заскучаєтесь. Ну і, звичайно, клацайте на дзвінок, щоб не пропускати всю інформацію, яка буде далі виходити на моєму каналі. І нарешті ми майже добили мені 300 підписників на моєму каналі. Ось. Я дуже хочу, щоб ви мені добили 300 підписників. Ось. Ну а на цьому все. Всім покеда.